Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає прес-служба волейбольної ліги «Поділля», ютуб канал Микола Лис, я Олександр Мазан, очільник цих двох, так би мовити, структур. Ну і вся волейбольна ліга «Поділля» як громадська організація. Вас вітає на черговому матчі. Матчі перенесеного туру під номером п'ять волейбольної ліги «Поділля». Сьогодні двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Вінниці у е, спортивній залі, одній з двох, е, ну, найбільшій спортивній залі Вінницького фахового коледжа НУК. Бачимо вдалу дію Віталія Четиркіна, який заблокував досвідченого Олександра Мітлу. Е, сьогодні зустрічаються команди прихований лідер волейбольної ліги «Поділля», команда «Браїлів», діючий срібний призер, двічі срібний призер волейбольної ліги «Поділля», двічі срібний призер підряд в двох сезонах. Ну і е, команда, яка поки що йде з нулем у турнірній таблиці, наймолодша команда, це вже точно відомо. Наймолодша команда волейбольної ліги «Поділля», команда «Бершадь», середній вік якої от сьогодні на матчі, е, ну, десь е, трішечки більше п'ятнадцяти років. Трішечки більше п'ятнадцяти років. Рахунок два чотири. Як не дивно, а «Бершадь» виграє. Уже п'ять два, друзі. п'ять два плюс три у Бершаді. Це несподівано. Денис Осадчук на подачі. Можливо, е, ну, якщо не наймолодший волейболіст волейбольної ліги «Поділля», він народився двадцять восьмого серпня дві тисячі десятого року. Це я так, бо би мовити, персональні дані вже називаю його. А там на е, глядацьких е, місцях зараз сидить Віталій Христофор з команди Вінницької обласної ДЮСШ ШОСМ. Не знаю, коли Віталій народився. Ну от в складі саме цієї команди Віталій Четиркін забиває. А наймолодшим поки що є саме Денис Осадчук, п'ятий номер пасуючої команди «Бершадь». Рахунок шість три. «Бершадь» повела в рахунку.
І це до, доволі несподівано. Віталій Четиркін на подачі, силова Віталія, ну така собі силова. Дещо несподіваний склад у Браїлова. Знаєте, що мобілізований до лав е, Сил оборони України Юрій Болдін, центральний блокуючий команди. Колишній, до речі, чемпіон України в першій лізі. Немає сьогодні провідного нападника команди Юрія Матвієнка. Немає сьогодні Мазура. Мазура, Мазура немає, кого ще немає. Ну, напевне, всі інші є у команди. Ну і дебютує у складі команди сьогодні Олександр Осаулов, третій номер. У складі команди Браїлів. Новенька форма, до речі, сьогодні. Е, якщо там на попередній формі там багато, доволі багато спонсорів було, ми бачили на футболках, то зараз М Х П громаді один спонсор, благодійний фонд М Х П громаді. Ну, зараз у Браїлова тренер команди Ігор, е, Ігор, і, о, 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 дивіться, забув. Вспомню по ходу матчу. Не працює голова. На подачу Владислав Царюк, номер тринадцять. Він не грав у першому матчі, а я кажу, що Бершадь провела вже перший матч, програла команді господаря майданчика Вінницький фаховий коледж «Жінок» з рахунком нуль три. Зараз матч проти Браїлова. Браїлова, на відміну від е, більшості команд, які провели по десять матчів, Браїлов провів лише сім. Лише сім, але кількість набраних очок дозволяє йому десь там перебувати, якщо не помиляюсь, на четвертому місці. І там різниця, якщо Браїлов виграє ці три матчі, а він їх всі зіграє сьогодні, увага, сьогодні всі три, то він набере плюс дев'ять і стане лідером. На подачі Дмитро Юров, я його називав Голубом, ні, Дмитро Юров, п'ятнадцятий номер, я помилявся. Я помиляюсь іноді. Але не стріляйте піаніста, як то кажуть. Дуже багато інформації проходить через е, уже такого, знаєте, підстаркуватого журналіста Олександра Мазана, і е, все це тримати в голові дуже важко. Десь я читав, що одночасно Тримати в голові, е, ну, скажімо, спортсменів там імена, прізвища, номер, назву команди, ну, може там десь сімсот п'ятдесят, така цифра була. Одночасно. Це в усіх видах спорту, з, з якими ти працюєш, які, які, про які ти пишеш. На подачі Ігор Рак, пасуючий команди «Браїлів», п'ятий номер. Вчора він працював на матчі Кубка України Решетилівка, М Х П Ладижин. Ладижин. Колос Ш В С М Вінниця. Він, він статистик команди М Х П і також статистик команди жіночої команди Суперліги Добродій. До, до речі, Добродій випустив такі плакати команди новорічні і випустив календарі новорічні настінні. Я все це покажу. Мені вчора презентувала Юлія Іванівна Якушева спеціально для наших ресурсів, які ми, якими ми опікуємось. От. Покажу, покажу. Ну, давайте я вам назву весь склад команди «Браїлів». Номер третій Олександр Осаул, дев'яносто шостий традиційно Олександр Мітла. Микита Мацера, перший номер, одинадцятий номер Віктор Гриценко, капітан команди, Ігор Рак, п'ятий номер, і десятий номер Валентин Урбановський. І є на заміні, увага, Олександр Крохмаль, який дванадцятий номер. Олександр Крохмаль. Один, до речі, з засновників, скажімо так, волейбольної ліги Поділля. Торічний віце-президент, на жаль, він пішов з керівництва. Ну, а ось пішов куди? Пішов грати у волейбол. До речі, є ще Олег Ставнійчук в заміні. Досвідченіший, наддосвідчений. Але Олександр Крохмаль тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Ветеран-ветеран такий собі. Побачимо його сьогодні на майданчику. Думаю, побачимо, бо три матчі. І лише дві заміни. Кирило Дунаєвський. Ось так пройшла подача Кирила Дунаєвського. Рахунок то дванадцять дванадцять, друзі. Ось вам і потенційний лідер, і потенційний аутсайдер. А рахунок дванадцять дванадцять. Ось вам як виглядає волейбольна ліга Поділля. Кирило Дунаєвський, кращий волейболіст, кращий догравальний України дві тисячі десятого року народження, але в збірній його немає. Якось так. Уже створена збірна дві тисячі десятого року народження, а його там немає. А він кращий. А, а збірна складається якась епіцентрична у нас чомусь.
Тут окрема розмова. Валентин Урбановський. Не так часто він мав місце у стартовому стартовій шістки Браїлова. Зараз він грає. Олександр Мітла. Ладижинець або ладижчанин, я не знаю, як мешканці Ладижина. Влучає Олександр Мітла. Прогавив зараз Олександр Майструк, дванадцятий номер лібера команди Бершаді, цю подачу. І вже п'ятнадцять дванадцять плюс три для, плюс три для Браїлова, який сьогодні в новесенькій формі грає. А я дивлюсь, а я зрозумів, чому в цій формі грає команда. Це форма, у них, по-перше, емблема колоса ми бачимо, там така кругленька. І М Х П громаді, тобто Браїлів готується до виступів на чемпіон... всеукраїнському чемпіонаті В Ф С Т «Колос». Він торічний переможець. І ось оце під ці змагання, оця форма і Сергій Штельмах, який сьогодні теж у залі працює. От саме під це і ця форма замовлена. Повертається на майданчик Владислав Царюк, номер тринадцять. І Микита Мацера кінчиками ногтей так дотягнувся до цього м'яча і перевів його на половину майданчика. Микита Мацера, жмеринчанин. Микита Мацера подав в аут. Цього разу чотирнадцять сімнадцять, мінус три. І наймолодший волейболіст волейбольної ліги Поділля Денис Осадчук на подачі. Ну ось іще один пункт, п'ятнадцять сімнадцять. Денис Осадчук. Ми говорили, що Кирило Дунаєвський не залучається до збірної України дві тисячі десятого року народження, а Денис Осадчук є, ну, на мій погляд, він є кандидатом в збірну Вінниччини дві тисячі десятого року народження. Ну, не знаю, чи Лариса Солбородько буде залучати Дениса. Там, в принципі, троє пасуючих є в команді. Ну, я думаю, то можна було б переглянути і Дениса Осадчука. Але це, це я так, знаєте, а тренерський склад, досвідчені тренери, які більше мене знають про волейбол.
Ось Віталій Четиркін вже дванадцятого лютого разом зі Станіславом Шерстюком і Кирилом Дунаєвським в складі збірної Вінниччини вже дві тисячі дев'ятого року народження. Тренер цієї збірної зараз тут у залі. Він прийшов подивитися цих хлопців. Вони заявлені в збірної Вінниччини дві тисячі дев'ятого року народження. Сьогодні ми побачимо і інших гравців цієї збірної. Матчу проти того ж Браїлова. Віталій Четиркін. Віктор Гриценко. Приграв він маленького Дмитра Юрова. п'ятнадцятий номер це Дмитро Юров, не, не Голуб, а Юров. Є там і Голуб у них. А мені хотілося побачити Максима Петрука. Ну, ось Валерій Дунаєвський награє юнацькі склади. Награє. Така прерогатива поки що в Бершаді. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дуже небезпечна професія коментатора і відеооператора. Бачите, які хаймерси літають. Рота не роздявляй коментатора. Ну як рота не роздявляй? А як же мені працювати коментатором? Ось бачите, конфлікт інтересів. Рота не роздявляй, <laughs> слідкуй за м'ячем, щоб я вже минулого року втратив одну камеру. А ви знаєте, скільки коштує зараз нормальний смартфон? Да, отак м'ячем під м'яч попав камера і все. Все. І все. Все. Владислав Царюк, чемпіон України Всеукраїнської шкільної ліги пліч-о-пліч. Ігор Рак, як справжній пасуючий, має принаймні два-три рази за партію, ну хоча б один е, виконати скидку. Це я вам як колишній пасуючий. А чому колишній? Є змагання вікової категорії шістдесят п'ять плюс. До речі, сьогодні у Вінниці відбувається чемпіонат Вінниці. Ну, на жаль, щось Володимир Васильович Романюк, це президент Вінницької обласної федерації, не допрацював. І його команда не допрацювала. І всього три команди сьогодні приїхали до Вінниці, ветеранських п'ятдесят плюс. Всього три. Всього три.
Є над чим працювати, так би мовити. Вінниця, ну, не має пишатися такою цифрою. Три команди п'ятдесят плюс. Там тільки якщо переглянути склади волейбольної ліги Поділля, може дві команди набрати. Сьогодні один з них має вийти на майданчик, Олександр Крохмаль. Кирило Дунаєвський, рахунок двадцять двадцять чотири, це, до речі, сетбол. Сетбол, Мітла. Легесенько так махнув. І скидка пройшла двадцять п'ять двадцять, перша партія закінчилась, попереду команда «Браїлів».